сто шістдесятиріччя від дня народження Михайла Коцюбинського цього року відзначають у Вінниці. Письменник народився, провів своє дитинство та тривалий час своєї літературної кар'єри присвятив саме нашій області. До ювілею великого сонцепоклонника музей імені Михайла Коцюбинського організував цикл заходів «Рік Коцюбинського». Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року у місті проводитимуть виставки, літературні читання та кінопокази, присвячені письменнику. А днями працівники музею спільно з учнями та викладачами Вінницької дитячої художньої школи презентували проект «Коцюбинський арт».
Репрезентувати Україну на всесвітній виставі перед цілим світом, заявити, що ми, українці, існуємо та маємо свою культуру. Так писав про націю та культуру українців Михайло Коцюбинський. Він був письменником, громадським діячем та класиком української літератури. Велику частину свого життя провів на Вінниччині. До ювілею видатного письменника місто підготувало виставку з зображеннями та цікавою інформацією про Коцюбинського.
Він хотів ем, репрезентувати українську творчість і сам знайомився з великим задоволенням з письменниками європейського рівня. І тому, скажімо, в умовах сьогодення, в умовах сьогодні жорсткої війни, вкотре ми хочемо підкреслити, що ця боротьба триває. Ті роботи, які на цих постерах, це саме дитячі малюнки, які надзвичайно вразили нас, наукових працівників, тому що коли ми зустрічалися з дітьми, з викладачами, коли ми їм розповідали про хто такий Михайло Коцюбинський, чим він такий відомий, що він такого робив для, скажімо, нашого міста. Діти були надзвичайно вражені.
У Вінниці чергове відзначення ювілею письменника пройде під назвою «Рік Коцюбинського». Впродовж року буде відбуватися цикл заходів, приурочених до ювілею сонцепоклонника.
Такими заходами, які відбуваються на теренах нашого міста, на території садиби Михайла Коцюбинського, в музеї. От ми можемо підкреслити стошістдесятирічний ювілей від дня народження великого сонцелюба і нашого земляка. Це цикл заходів, які розташовані на декілька місяців, на відповідні, розбиті на відповідні декади і на відповідний простір. От, тому що, враховуючи те, що ми сьогодні в умовах війни не можемо влаштовувати великі скупчення людей, не можемо обіймати великі площі, великі простори, як в приміщеннях, так і назовні, ми робимо ось такі невеличкі виставки.
Виставковий проєкт на Майдані Незалежності створений для репрезентації постаті Михайла Коцюбинського та розвінчування радянських міфів про нього. Постери, які встановили на площі, створювали учні та вчителі художньої школи впродовж трьох місяців. Вони разом з працівниками музею Коцюбинського опрацьовували біографічні факти, творчі досягнення та підбирали фото життя письменника.
Протягом декількох місяців викладачі нашої школи спільно з учнями зробили дизайн таких постерів, таких ілюстрацій, можна сказати, про життя і творчість Михайла Коцюбинського. Ми обрали одну стилістику, так, щоб вони всі виглядали цілісно і красиво. Ось, розробили кольорову гаму, виходячи з якихось трендів дизайну. Дуже багато шукали матеріалів, тому що треба було розкрити не тільки творчість Михайла Коцюбинського, а й його якісь особисті якості.
Виставка «Коцюбинський арт» буде представлена вінничанам до жовтня на різних локаціях міста. Також впродовж року буде відбуватись низка заходів, присвячена творчості письменника. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».